Друзі, вітаю на каналі. Знаходжусь біля свого будинку, який наразі продається. В минулому році на цій всій території я наводив порядок. Тут були дуже страшенні хащі, багато сміття. Кому цікаво, подивіться, є дуже багато відео з приводу цього, як це все в принципі відбувалось. І от зараз прийшов момент, коли потрібно покосити всю цю територію, тому що прогноз погоди показує на тиждень дощі. Тобто тиждень косити не зможу, а через тиждень вже можливо буде косити тяжко. Так от, зараз коротенький огляд території. Ось так позаростало. Тобто я вважаю, що в принципі я швидко впораюсь, тому що тут нічого не валяється, все прибрано. Ну, мені здається, що за годинку впораюсь, тому що вже 19 година, ось все привіз, що потрібно. Коса заправлена, після зими обслужена. Ось біля дороги також потрібно буде, ось тут особливо, підкосити. А зараз також покажу, позавчора посіяв сою. Тобто на городі тепер також не буде хащів. А також, якщо будинок продасться, сою, якщо людям не потрібно буде, а потрібно буде грядки, можливо, передискувати чи зорати, це все досить швидко робиться, це не проблема. Але зараз вона посіяна для того, щоб не було бур'яну. Ось так виглядає город, досить гарно. Ось такий шикарний чорнозем. В принципі, в нас чорноземи хороші. Зараз ще ось тут покажу. Деякі пеньки почали проростати, але вони декілька разів прокосяться і загинуть. Тобто це взагалі не проблема. А з приводу продажу будинку, кого цікавить, в минулих відео можете подивитись на каналі, там є детальний огляд території, всіх будівель, будинку самого. А кому потрібна більш детальна інформація, хто зацікавлений, номер телефону залишу в описі під відео. Тож звертайтесь, кому цікаво. І, як завжди, хотів би подякувати всім глядачам та підписникам за підтримку. Дуже багато позитивних коментарів та вподобайок. Це все дуже допомагає просувати канал та надихає знімати більше відео. Також всі абсолютно поради враховую і абсолютно всі коментарі читаю.
Тож продовжуйте в тому ж дусі, буду дуже вдячний. Ну і в свою чергу буду старатись більше знімати цікавого, корисного контенту. А зараз піду попрацюю, бо ще десь годинка та й почне темніти. Надіюсь, впораюсь. Основну частину вже покосив, закінчилася жилка. Зараз покажу, ось я її протяг через катушку. І чим подобаються мені саме такі катушки, що їх не потрібно розбирати, а просто береш, накручуєш. Ну, зараз, мабуть, вони всі вже такі, але раніше, ще коли я купив косу, там років, мабуть, з 5 тому, були такі, що потрібно розбирати їх. Ці набагато зручніші. Не знаю, чи встигну показати, бо вже темніти починає, але докосити докошу. Якщо ні, то покажу завтра результат.
Вчора пізненько закінчив, поки зібрався, поїхав звідси десь о 21 годині. Закінчив би раніше, але поки зйомки, це також тягне час. Хочу коротенько показати, що в мене вийшло. Ось такий шикарний двір. Ну, напишіть, як вам, мені особисто дуже подобається. Рівний, здоровий, шикарний двір. Готовий для посадки саду, будування зони барбекю і так далі. Тому, кого цікавить цей будинок з цією територією, пишіть, телефонуйте. Також на каналі, як казав раніше, є повний огляд цієї всієї території з будівлями. Ось пробігся трошки з косою, воно як прибрано, то досить легко доглядати. Скоро позаростає якоюсь травою, не буде рости такий бур'ян, буде набагато легше доглядати, в принципі. Ось якось так. Ну і наразі все. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте. Я для вас стараюсь робити контент. І до зустрічі в інших відео. Слава Україні!